Як е, е, підозрюваним дозначеному е, кримінальному провадженню, звертаю з вас, з, до вас з питання про е, допит свідків, е, зокрема, у е, зв'язку з тим, що у зазначеному кримінальному провадженні е, один із свідків заявляє про те, що він більше доповідав президенту України допит до президента України Володимира Олександровича Зеленського. Допиту свідка, стосовно якого я кажу, і який може надати пояснення, те, що відбувалося з точки зору Збройних сил, Олега Федоровича Заглужнього. Допиту колишнього керівника Служби безпеки України Івана Геннадія Покана, ж також я посилається. Допиту нинішнього керівника Служби безпеки України Василя Малюка. Допиту. Пояснюватися, яким причиною, щоб партнер потім не казав, що щось не має. Пояснюю. Е, на залужному зупинився стосовно Баканова. Він е, чудово знає, розуміє ті команди, ті функції, що я виконував мою роботу і засмів. Може підтвердити мої слова. Е, пан Малюк е, був е, під час моєї каденції в Харківській області, перебував на території е, Харківського управління. Так званому бункері, в так званому штаті, де він заслуховував повністю без склад всього харківського гарнізону, який надав оцінку. Після чого пан Малюк нагородив значну кількість харківського співролітника харківського управління за виконану роботу. Пан Малюк надав. Присутності багатьох слідків ми ну, підтвердили трошки з він надав дуже позитивним усім її роботі, тим процесам, які здійснювалися під керівництвом Служби безпеки України та в цій області. Тому пан Валій, пан е, Буданов, е, знову ж таки, я трошки пізніше підтягнувся. в мене на руках документ, який е, знаходиться в томі No9 кримінального провадження. Відповідно до якого фактично від місцевого керівництва гарніцоно їм надана була оцінка підрозділу так званого підрозділу Кратен, це підрозділ головного управління розвитку, який дуже активно співпрацював з перших хвилин і навіть ще до початку війни з Управлінням Служби безпеки України. В цьому наказі фактично йде мова про знищення цього підрозділу. Тобто від мене вимагав, що я знищив горуський підрозділ. Я також цю інформацію я хочу, щоб ми допитали пані Богдану стосовно діяльності цього підрозділу. Ну, пан Зеленський неодноразово цей підрозділ і керівник цього підрозділу по марафону е заохочує і ну, ставить приклад їхні дії. Разом з тим ну, матеріали справи. Протягом двох місяців чомусь е, Служба безпеки України бачила цих підрозділів, активно взаємодіювалася. А е, е, місцева оборона, тобто ну, сторона бачення на, на теперішній момент, е, ну, вони їх не бачили і вимагали їх ліквідувати. Тому е, дуже хотілося з цього приводу допитати ну, обставини існування і цього підрозділу типу пана удар. Е, керівництва... Е, Центру спеціальних операцій ЦСОА пана Дусіка е, На той час з 23 по 31 ну, 24 лютого по 33 по 31 травня 22 року саме він був керівником Центру спеціальних операцій. Е, наразі він е, знятий з посади, тобто е, е, прихід сюди нічим не з жодними обставинами, так до речі. І деяких інших е е свідків, яких я хотів би допитати, в тому що на термінальному провадження. Е -е, для чого потрібен пан Дусік? Пан Гусік, е ну, як це неодноразово наголошував, е -е, керівник Служби безпеки в регіональному управлінні не може е давати прямі команди е свої Альфа. Тобто він дає команду, альфа отримує дозвіл від начальника ССО і від голови служби. Ну, тобто йде додаюча система з метою, щоб керівник регіонального органу не використав зазначений підрозділ своїх яких цілях. З рахуванням того, що в нас йде мова на думку обвинувачення з приводу того, що Альфа захоплювала за моїм наказом владу. Я дуже хотів би ну, і надзвичайно керівництва служби, ну як і пана Грусіка вислухати. Те саме стосується з приводу моєї нібито втечі, нібито втечі в складі 에, 30 бійців ну, 25, що я добирав, 24, що я добирав з ветеранів у Полтавській чи Кіровоградській області. Ну, 30 Співробітників ЦСОА і керівник це самовільне залишення частини, і про це не знаю. Не керівник ССО А такого ну, бути не може. Я також хотів його про це зпитати е, і отримати від нього пояснення, яким чином цей спецпідрозділ проїхав зі мною через всю Україну, яким чином він прибув в Київ, яким чином він зайняв е, е, сектор оборони від малоподвальної ріницької по вулиці Володимирська. Чому саме цей підрозділ зайняв, ну, чому саме мій підрозділ зайняв оборону в центральній частині Києва в урядовому кварталі? Чому ми виконували накази? Тобто по е, наступні два дні е, по пошуку диверсантів, по лаборантів і так далі, саме в урядовому кварталі. І чому ну, не були присутні інші співробітники Світу безпеки, на ну, ну, я готування. Мені дуже цікаво це ці послухати. Також хотів би запросити колишнього начальника ГОВБ, точніше виконуючого Чого обов'язків ГУВБ. Це е, третя структура, яка також ну, ПВБ регіональна, вона мені не підконтрольна. Тобто, ну, Вони всі чудово знали, розуміли, де пересувалися в випадку чинення мною будь-яких. Е, Дій е, незрозумілих. Е, вони мали негайно повідомити центральний апарат виприйняття українських або інших ну, рішень, в тому числі і кримінального переслідування. І ну, Також мені дуже цікаво було би запитати, е, яким чином спецпідрозділ на другому поверсі центрального управління СБ України займає оборону і керівництво ВВП про це не знає, або не вважає, що я виконую якісь злочини наказ, або, як каже, ця людина здійсниться, бо він не залишені частини. Тому оцих то людей, а також керівника, колишнього керівника регіонального управління ПВБ та регіонального управління регіонального відділу Альфу, які перебували зі мною весь час. Весь час з ну, 24-го і по 31 -е, е, були зі мною в усіх ситуаціях, в тому числі на бойових виходах, в тому числі і в землі і так далі. Тобто вони бачили, ну, що в де як відбувалося. Пан прокурор, е, ну, вони не змогли знайти час, не змогли знайти цих людей, половина цих людей наразі не займає жодних посад. Ну, наразі вони е, в вільному доступі знаходяться. Давайте ж ми їх заслухаємо на конець. Я чекав, що вони ж допитають їх. Що там проясниться, вони цього не зробили. Тому я вважаю, що ця, ці люди мають обов'язково бути докликані, ну, як я вважаю, і об'єктивно вважаю насправді. Вже вісім місяців фактично тримають без всяких підстав, без будь-яких, ну, виключно будь якихось е, міфічних звинувачення до цього дойдемо пізніше. Тримають під варту. Зараз намагаються продовжити ще на два місяці. Є ж у нас ціла цілий пул людей, які е, проходять по ну, всіх днів на тривок цієї справи. Вони приймали участь, вони це бачили. Пан президент відповідно до показів пана Тіліченка, двічі отримував доповідь від молодих та то. Тобто, ну, Якожу не можу пояснити, чому 23 Губернатор доповідав і один заступник начальника управління служби безпеки України. Щось на це може сказати. Тому дуже цікаво послухати пана президента, в тому числі. <плес> <плес> Ви хочете питання? Він же ж приймав зуповідь і на нього посилається да. страна Обвинувальника. Да, президент України Володимир Олександрович да. Зеленський. Головнокомандович Збройних сил Володимир Татеровізорів. Діючий голова служби малюк Василь, Василь Васильович. колишня голова служби безпеки України, Пак Анатолій немає. Діючий керівник головного управління розвитку Києву, да, вироб, mm. О, до речі, Керівник РНБО пан Даніло, якому також відповідно до показів Кіличенко давав, показ, ну, давав доповідав про ситуацію в Харківському регіоні. Керівник відділу ЦСОА в місті Харків на той час. Анатолій Анатолійович Волочнюк. Волочнюк. Керівник на той час представництво внутрішньої безпеки. Це теліса, керівник ГУВБ. На жаль, я не пам'ятаю призначення цієї особи. Керівник був з 24 лютого 31 права. Якщо ви просто перед 24 контракт, вказуємо світ, наприклад, наскочні час малого питання, щоб нічно повідомили або закликати. Ви пікнів зв'язком, якщо в буде дуже контакти зазначених усіх е, президента України, ви можете знайти електронну адресу на сайті президента України або на сайті опускання президента України, служби всі співробітники служби без уважати, що ми можемо повідомити їм за офіційною... Це працівники Вашу честь, я прошу вас здійснити. Я знаходжуся mm -hmm. в трюмі, я не можу особисто, в мене немає телефону, щоб їх набрати, покликати, позвати там і так далі. Я звертаюся до вас і посуду забезпечити явку зазначених осіб, для того, щоб ми перші змогли неупереджено розібратися обставина цього кримінального провадження. Mm -hmm. Все.